Я шпаргалка, подружка ваша незмінна. Про мене в школі згадаєте неодмінно. Бачу, старші учні до мене усміхаються, бо зі мною дуже добре знаються. На уроках їм не раз ставала я в пригоді. Но сумлінна праця вже не в моді.
Сидіти над книжками сумно і не цікаво. Лінуватися — оце найкраща справа.
А я почесний один бал. Хто з вас мене не заробляв? Знаю, учнів тут багато, попсуємо ми вам свято.
Здається, дорогенькі, ви помилилися адресою. В нашій школі вам місця немає.
Ой-ой-ой, то всі так кажуть, доки не доведеться писати контрольну роботу.
Сидіти над книжками, вчити довжелезні вірші, незрозумілі правила і форми. Боже, я така лінива, я вже слова забула.
Ой, нам потрібна допомога. І, здається, я знаю, від кого її чекати. Увага! Пані і панове, запрошується королева наук, королева знань. Її супроводжують магістр і навчальний рік. Привітайте їх оплесками.
Добрий день, дорогі мої школярі, шановні вчителі, батьки, гості. Вітаю вас з цим чудовим днем.
У мене є для вас подарунок. Це чарівний ключ. Він допомагає дружнім, добрим дітям відкрити всі таємниці України знання.
А ми, а ми, лінь.
А ми, а ми.
А ви нам тут не потрібні. Прощаємось з вами назавжди. Ви, діти, з нами згідні?
Згідні!
Вам потрібна лінь у школі?
Ні!
Ви хочете отримувати одиниці?
Ні!
Ви хочете лінуватися? Ні! Ні! Давайте ми назавжди проженемо з нашого центру вивчення рідної мови одиницю, но не Мар'яна, лінь, но не Іниш. І шпаргалку, Но не Марину.
Але не Марину.
Будь ласка, Сергій.
Я мандрувати звик, я новий навчальний рік. Я бажаю вам наснаги і творчих перемог. Вчитись на 12 балів. Щоб сумніви були, вас наступити прийшли. А для вчителів терпіння, щастя творчого управління, розкладів незручних працьовитих, вдячних учнів.